Отже, якщо пну собаку, вона пригнеться і заскуглить. Знаєте, ви загнали мене в кут, друже. Ви просто загнали мене в кут. Дякую, це гарна дискусія. Чувак, я просто вах... я колись брав участь у дебатах в старшій школі, але бляха, ви загнали мене в кут, і я маю визнати, що так на цьому етапі я не можу продовжувати. Приємно познайомитись. Мені також дякую. Мене звати і Сьогодні я в університеті Аризони, який знаходиться у Тусані, штат Аризона. У мене є банери з написом «Наведіть найкращий аргумент проти веганства. Ви поруч, за що я вам дуже вдячний. Тож дайте мені знати вашу відповідь на поставлене запитання. Це дуже кумедний аргумент. тата казав мені стати веганом. Знаєте, він говорив, що м'ясо потребує більше часу для перетравлення. І воно не призначено для нас і так далі. але насправді м'ясо, і барбікю це те, що приносить мені радість. і загалом я думаю про це так. Я вже не полюю на тварин сам. Я йду в Walmart. м'ясо вже є там. Це ціла індустрія. <ган> м'ясна індустрія. <ган> тож я йду і купую <ган>, м'ясо. тому що я обожнюю його. Мені подобається готувати на грилі. Це приносить мені задоволення. я думаю, що допоки я сам особисто не ну розумієте отже, у вас є два аргументи: перший це задоволення, а другий м'ясо вже є. Але як м'ясо опиняється на полиці? М'ясо є, оскільки тварин вже вбили раніше, і чому їх вбили? тому, що велика частина населення, я думаю, любить їсти м'ясо. You know? yep. Так, і що відбувається, коли ми купуємо це м'ясо? Коли I я купую це м'ясо, to... я сприяю підтримці I... цієї Basically, галузі і я yeah. to... yeah. припускаю, вони yeah. використовують yeah. ці кошти yeah. для виробництва yeah. ще більшої yeah. кількості м'яса, щоб заробити більше. більше. Так, абсолютно це принцип попиту і пропозиції? Чи не так, так Саме так? В дійсності тварини вже мертві, очевидно. Але коли ми платимо за м'ясо, ми вимагаємо продовжувати постачання? Отже, сприяємо більшому стражданню тварин внаслідок цього. Ви згадали про радість. Чи повинне наше задоволення коштувати життя інших істот? а от як дізнатися, щаслива тварина чи ні? Як ви можете це знати? Ви ж не знаєте, правда? Це можна порівняти з тим, що ми навіть не можемо припускати, що кожна людина навколо нас щаслива, чи не так? Ви можете сказати, що на всіх є рівні можливості бути щасливими. Ми маємо ресурси і так далі. але зрештою обставини відрізняються, що, врешті-решт, і може привести до нашого щастя чи ні? Тож мені здається, що питання в тому, чи має наше щастя стояти перед щастям тварин. я думаю, так, чому б ні? кінцевому підсумку ви не зможете довести, що тварини відчувають щастя О, ні, Вони точно не відчувають щастя в цьому й проблема, і питання не в тому, чи має наше щастя стояти перед їхнім, а чи має наше задоволення сприяти системі, яка завдає їм страждання і вбиває їх? Тож хіба тварини повинні страждати і бути вбитими заради нашого щастя? Ось моє питання. Добре, ще одне, якщо можна, Зустрічне запитання чи було б допустимою ситуацією їсти м'ясо, якби ми розробили систему, яка цілком прибрала б страждання зовсім безболісно для тварин. Давайте давайте просто припустимо, що ці тварини взагалі не відчуватимуть болю. Отже, в такому випадку чи є прийнятим їсти м'ясо? Чи нормально це буде? Ну, по перше, очевидно, що такого не існує? Отже, ми не підтримуємо це. По-друге, навіть якщо це було б можливо, ні, тому що тварини все одно мусили бути вбиті заради продуктів споживання. отже, навіть якщо ви б знайшли спосіб виростити їх і вбити їх без страждань, ви все одно вб'єте їх, і внаслідок цього вилишаєте їх можливості прожити повне довге і щасливе життя. Отже, ні, це не спрацює. Але я хочу поставити запитання ще раз: чи варто розглядати наш? щастя як дещо важливіше, ніж страждання та життя тварини Я не думаю, що чиєсь щастя має бути важливішим за страждання та життя тварини, але, врешті-решт, це коло життя. що ви маєте на увазі? Це природний порядок у дикій природі. Just, just example, Просто як приклад, the... знаєте, от я підписаний You're на сторінку в інстаграмі під назвою The Dark Side of nature. Oh, yeah. І ці ролики батьякі жорстокі, He's... чесно кажучи, братан. Like наприклад, зебра, яку їсть like, лев, агідна like зебра, живцем, з'їдена левом. Так, це дійсно найгірші ролики. відверто кажучи, я навіть не можу переглядати деякі з них, але в кінцевому підсумку це і є справжня природа, чувак. Так, дика природа помна жахливих прикладів страждань та жорстокості. Але навіть якщо це так, чи це означає, що нам дозволено завдавати страждань, які ми не мусимо завдавати? Чи те, що страждання існують, автоматично означає, що ми повинні сприяти створенню ще більших страждань? о зачекайте. Це цікаво, це гарна думка. Те, що стосується страждань, отже, в цьому конкретному випадку, чи ми повинні вбивати більше тварин? Просто розумієте, це так. Ми не хочемо підтримувати жорстоке ставлення до тварин. Не хочемо бачити, як ці милі істоти страждають. Але, зрештою, баранина. Настільки смачна, чувак. Я обожнюю її, але мені здається, що я не в змозі, знаєте, справа в тому, що ви кажете, що не хочете підтримувати страждання тварин, але ви це робите. Ви за це платите? Ця жахлива ситуація існує саме тому, що люди, такі як ви, платять за це. Добре, скажімо, що основні м'ясні продукти, які споживаються в Америці, це яловичина, свинина та курка. Три вида тварин. Добре, припустимо, ми просто припиняємо їх споживання по перше, мені здається, що це е, могло б мати негативні наслідки для довкілля. тому, що ці тварини просто почали б безконтрольно розмножуватися. але ж чи маємо ми примушувати страждати цих тварин? Ні, це неправильно. Але в кінцевому підсумку бути веганом рослини. Знаєте, теж живі, живі, живі чи вони відчувають чи ні? Ми все одно їх споживаємо. Тож, якщо ми в будь-якому випадку позбавляємо чогось життя, то залишається тільки питання страждань. Чи не так Тобто, чи страждає ця тварина, коли я її вбиваю, чи ні? Ну, це не єдина річ, що клітини в нашому організмі живі. Але акт прийому антибіотиків для знищення шкідливих бактерій очевидно дуже відрізняється від акту вбивства тварини. з рослинами те саме. Рослини живі, але вони не мають свідомості або почуттів у тому розумінні, як ми сприймаємо це у тварин, яких ми споживаємо. Тому, хоч ми і забираємо життя, ми все ж забираємо життя, яке має здатність менше страждати, а також інший життєвий досвід. Таким чином, хоча ми могли б підійти до корови і вистрелити її в голову, навіть якщо б вона не страждала, ця корова все одно має собі. Тивний досвід життя, якого ми позбавили її, скажемо, собака, який проходить повз, було аморально вбити собаку, навіть якщо зробити це таким чином, щоб не завдати страждань, збито коли нам це не є необхідністю, все одно не є етичним. Справа в тому, щоб обирати те, що зменшує шкоду, знижує страждання, і обирати споживання того живого. Що має обмежені можливості відчувати порівняно з іншими істотами. Щодо того, про що ви сказали, важливо пам'ятати або принаймні розуміти, що єдина причина, чому ми маємо всіх цих тварин, це те, що ми розмножуємо їх. Логіка, яку ми зараз використовуємо, або яку ви застосували, полягає в тому, що нам потрібно продовжувати вбивати цих тварин, оскільки, якщо ми припинимо це робити, нам доведеться їх знищити. Але альтернативою є просто припинити їх розведення. Чим більше ми продовжуємо їх існування, тим більше стає проблема. Але якщо ми припинимо розмноження, ця проблема перенаселення не виникне, оскільки ми просто не створимо цих тварин з самого початку. Що я помітив, це те, що ви сказали про позбавлення життя? Якщо я підійду до корови і вистрілю її в голову, не буде ніякого страждання, то при цьому я все одно позбавлю її можливості відчувати життя, яке вона могла б потенційно досі пережити. Але чим це відрізняється від тієї ж дії з рослиною? Тож, якщо я обираю будь-який веганський продукт, це все одно не м'ясо, звісно. але ми все ще знаємо, що у нього. Є клітини. У нього є клітини в цьому тілі, що підтримує його життя. Воно вбирає кисень, виділяє вуглекислий газ, харчуючись. Ми точно знаємо, що це відбувається. То чи не позбавляю я його теж життя? Врешті-решт, ми повинні вбивати, щоб поїсти. Ми вбиваємо або рослин, або тварин. Так? Тож, я думаю, що поки це не створює серйозної проблеми Розумієте, їсти м'ясо, якщо це не спричиняє серйозної проблеми, я маю на увазі, знаєте, є деякі місця, де полюють на акул, які вже знаходяться під загрозою, блік, зникнення. Ну дійсно, навіщо це робити? адже є баранина, яловичена можна пиздити приготувати на грилі, а це все ніжне, м'ясо, соковите. Я, ви розумієте, мені хотілось би, щоб це не завдавало дійсно значних страждань. Іронічно, так. Так, це іронічно, але це страждання. але в цьому справа зрештою навіть веганам доводиться вбивати. Різниця тільки в тому, що саме вбивати. Дійсно, це так Але те, кого ми вбиваємо, дуже важливо. Отже, рослини Перше, що слід враховувати, навіть якщо ми вважаємо. Що рослини та тварини морально рівні, тварини споживають рослини. Тварини мають потребу споживати більше ніж люди. Можливо, ви знаєте про те, скільки корова з'їдає за своє життя? Тож, фактично, будучи веганами, ми також зменшимо кількість рослин, які були вбиті. Якщо ми сприйматимемо рослин так само з моральної точки зору, саме будучи веганами, ми зменшимо вбивство та споживання рослин в цілому, тому що ми вилучаємо приблизно 85 мільярдів наземних тварин, які харчуються рослинами. Тож ви зараз навели аргумент бути веганом але навіщо тоді втручатись в цей колообіг життя? бо я маю на увазі, окрім людей, Бог створив дуже чудову систему. Знаєте, чудову тварини їдять, розумієте? Чудову так. Я думаю, це прекрасна система. Якби я був Богом, я б не створив таку систему. Чому? Тому що це система насильства та страждань? То що б ви змінили, що прибрали би не потрібні страждання і шкоду. Якби я був Богом і міг створити світ, як вважав за потрібне, я б створив світ, де не було б страждань і насильства. Але як пізнати любов без страждань? Якщо немає визначення і немає ніякого визначення страждання, немає визначення поганого, то немає визначення добра. Ми повинні мати інший бік медалі. Ні, я не можу з вами погодитись, але давайте давайте продовжимо. Де життя, яке ви описуєте, означає лише одне. Кожен хто народився, помре. Це все, що це означає. але це не свідчить про те, що ми маємо право вбивати істот передчасно. ви одного дня помрете. Це факт, але ніхто не має права прийти і вбити вас лише через це. І очевидно, кожен помре, але це не означає, що ми маємо право відбирати життя без необхідності. Але я якраз не зовсім розумію ці подвійні стандарти між рослинами та тваринами. Гаразд, тож, припустимо, у вас є два варіанти: один перерізати горло свині, а інший розрізати броколі. Чи є моральна різниця між цими двома речами. Я вбиваю живе в будь-якому випадку. То чи є моральна різниця між цими двома речами? Ні, А як щодо різниці між вбивством людини та зрізанням стебля броколі, ні, це дуже різні речі, я не вживатиму в їжу людину після вбивства. Це означає, що я вбиваю просто заради Акта вбивства, що дуже неправильно, це означає, що я вбився в цей момент, але в даному випадку я вбиваю для того, щоб отримати поживні речовини і нагодувати інших людей, які будуть їсти разом зі мною. А як щодо канібалізму, я не канібал. Ну ви могли б бути. Якби були, це було б добре. Зараз ми говоримо про те, що могло б бути, але канібалізм не є законним. Тому я вважаю, що ми повинні зняти цю тему з обговорення. А законність дорівнює моралі я думаю, що ми живемо в світі, де необхідно формувати свою мораль відповідно до законів, але чи дорівнює закон моралі? Щось морально допустимо, тому що це законно, чи аморально, тому, що це незаконно? Я думаю, що ваші моральні цінності формуються так, як ви їх визначаєте, чи не так? Добре, але як ви думаєте про питання, яке я задав? так, отже, відтинати шматок брокколі та вбити когось це звісно дуже різні речі. Але саме про це я й кажу, що є два різних стимули для таких дій. Але якби ви були канібалом, то мотивація була б однаковою. Скажімо, стимул той самий, я канібал, я його вбиваю. То чи морально допустимо вбити людину, тому щоб ми її з'їли? Ми зараз розглядаємо ситуацію, де всі навколо мене також є канібалами. Не обов'язково. Я просто застосовую вашу логіку. Це інше, я стою із гоєм, оскільки не всі навколо мене є канібалами. Але це не означає, що це аморально. Можна бути відстороненим, роблячи морально прийнятні дії. Питання не в цьому. Цікаво. Отже, це два дуже різні сценарії, хоча ви знаєте у нас є людина проти брокколі. броколі у випадку людина проти брокколі я ніби ізгой, адже ми живемо не в світі канібалів. Тож для мене ні, скажімо, як я сказав, мораль визначається людиною. Тому я б сказав, що для мене моральна виправдано вбивство, навіть якщо я канібал, Ененкілін оперс уявімо, я канібала. Потім буваю людину розумну людину, яка може висловлювати думки, мою мову. не через дії чи звуки може прямо сказати мені. Я не хочу, щоб ти мене вбивав. Я хочу жити ще. Проігнорувати бажання цієї людини, тепер про корову, якщо ми повернемось назад. А що якщо вони не говорять англійською, а китайською, наприклад, яку ви не розумієте, це теж лише звуки та шуми? Це дуже цікаво. Маю на увазі, якщо допустимо, я би сказав, що мені знадобиться перекладач, але неважливо, можуть ці люди говорити чи ні, я розумію до чого ви ведете. Не знаю, це насправді цікава перспектива. Але ось чому річ, мені здається, ми зараз порівнюємо яблука з апельсинами. Не зовсім так, оскільки логіка, яку ви використовуєте, полягає. В тому, що вбивство свині і відтинання шматка брокколі однакові, оскільки це пов'язано з харчуванням. І ви кажете, ну вбити свиню, відрізати броколі, це однаково, оскільки ви будете їх їсти. Але якщо я вб'ю людину, щоб спожити її, то морально це буде однаковим і порівняним це також позбавляє життя. Але в цьому випадку це допустимо, тому що я беру життя, щоб отримати поживні речовини. отже, це означає, що ми також робимо паралель між яловичиною, ягнятиною та іншим м'ясом і людиною. Ви той. Хто робить такі порівняння, стверджуючи, що морально виправдано вбити будь-кого, якщо вони живі? Просто тому, що ви можете отримати поживні речовини внаслідок вбивства. Я казав, це так, якщо вбивати тварину. Люди тварини. Так, але є причина, чому ми почали називати себе людьми. Коли ми говоримо про тварин для споживання, ми не розглядаємо людей як таких. Очевидно, що люди не входять в цей контекст. Чому через те, що ви розумієте, що вам доводиться забрати чиєсь життя, та нехтуючи їх бажанням Так, тварини не можуть це виразити. Вони можуть шуміти боротись, щоб спробувати вижити. Звідки ви знаєте? Це так само, як звук. Кові, отже, якщо пну собаку, вона пригнеться і заскуглить. Знаєте, ви загнали мене в кут, друже. Ви просто загнали мене в кут дякую, це гарна дискусія. Чувак, я просто ва. Я колись брав участь у дебатах в старшій школі, але бляха, ви загнали мене в кут, і я маю визнати, що так на цьому етапі я не можу продовжувати. Ви перемогли дійсно Але я люблю м'ясо, я люблю баранину. Мені подобається барбікю. Я той тип, хлопця, знаєте, сьогодні вже п'ятниця, завтра субота. Я збираюсь піти на басейн, взяти кілька пляшок пива, а потім заїхати баранину на грилі. Але але хіба це морально? завтра, коли я вже вип'ю шість стаканів пива, мораль, мабуть, для мене стане неактуальною, Хто знає? Це не так. Ви ж не будете сподіваюсь когось гвалтувати. особисто для мене вбивство тварини і споживання її м'ясу не буде аморальним. Але потім ви морально виправдовуєте це. Морально виправданим для мене особисто є те, що я вношу свій внесок, оплачуючи вбивство тварини, поки мені не потрібно самому вбивати тварину власноруч, я спокійний. Але чому їх вбивають? Тому що я хочу це з'їсти, то їх вбивають через вас. О, так, я думаю, так ви платите за це. Так, то ви винні. Я думаю, можна сказати так. Тоді чому ви намагаєтесь виправдовуватись? Ну, я не виправдовую це. Мені просто подобається їсти м'ясо. Можливо, це не морально виправдано. Можливо, тож, якщо комусь щось подобається, то це нормально. Якщо хтось ми переходимо до непростого питання, тому що є люди, які можуть насолоджуватись деякими дивними речами, але чи це нормально? Так це залежить від характеру злочину. Я маю на увазі, я багато дивлюсь документальних фільмів останнім часом на Netflix, і Люди дивні, вони схильні до божевільних речей. Так, наприклад, деякі люди просто бувають тварин без потреби. Я бачу про що ви, але звичайно, я розумію, навіть якщо це можливо, не найкраще, але м'ясо справді смачне. Вибачте, але воно просто деякі особи вважають, що люди смачні. Ми знов повертаємось до канівалізму знаєте, я дійсно хотів би продовжити цю дискусію. Чи може трохи більше дослідити це питання? Бо я насправді вийшов, щоб купити банани. Банани? Так, так, банани і трохи яєць. Але так, я хотів би сказати, що зараз я збентежений. Ваші аргументи дійсно сильні, я спанталичний, і мені нічого сказати. Добре, що я хотів зробити це, надати вам деякі ресурси, щоб ви також мали можливість дослідити їх. Але на мою думку, важливо зрозуміти, що просто тому, що нам подобається щось, це ще не означає, що це припустимо, вірно? можливо, так це правда. Можливо, якщо уявити, що ти злий і тобі подобається знущатися над іншими. Але такі люди скажуть: ну слухай, це коло життя, природа жорстока, і інші тварини чинять жахливо, і мені це подобається. Так, знаєте, це інший погляд на ситуацію. чи правильно цим насолоджуватись. That так, мені буде що обдумати вдома. Уявіть, що хтось когось б'є. Ви кажете, що ти робиш? Не бий мене, а ця людина каже, ти стоїш на газоні, траві теж боляче. Тож логіка, яку ми використовуємо не завжди, має сенс. Так, <laughs> це неприємно. <laughs> Було весело, цікава розмова. Дякую, я ціную це. Дуже дякую. Я хотів би поділитись з вами деякими ресурсами. У вас є нотатки на телефоні? Так, сэр. Чудово, було приємно поспілкуватись. Я подумаю над цим, коли повернусь додому. Знаєте, це ознайомлення з новою точкою зору. Так, я погоджуюсь. Тому що ти кожен день маєш ставати кращою людиною. Так, зранку ти можеш бути новою людиною. Абсолютно точно. Гарного дня. Дякую. Дякую, друже.